Об'явлення один п'ятнадцять. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи, розглядаючи п'ятнадцятий розділ, ми можемо звернути увагу знову ж на одну деталь, яка згадується в одному із чотирьох Євангелій. Інші не згадують, але тут є деталь про Пасху, або, вірніше, як ми сьогодні називаємо, Вечеря Господня, воспоминання або причастя. І ця історія описана в тринадцятому розділі Євангелія від Іоанна. І вона говорить про те, що там є одна цікава подія або розвиток цієї події. Це як Христос запорядив вечерю. Читаємо про те, що спочатку вони влаштували Пасху, і вони зібралися в горниці верхній, і там, перебуваючи, споживши Пасху, сказано, Христос встав. В третій, четвертий і п'ятий вірш сказано: устає від вечері, знімає одежу, бере рушника і підперезується. Потому влив води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І так спочатку йде вечеря або Пасха єврейська, а потім після всього цього Христос влаштовує таку подію. Справа в тому, що в Ізраїлі ходили босі, і коли господар запрошував гостей, то він наймав слугу, який мав би омити ноги своїм гостям. І ось в верхній горниці було швидше за все тільки дванадцять апостолів і Христос. І не було найманого слуги, який би міг би звершити цю процедуру, е, омити ноги від е, пилюки дорожньої. І тому, коли вони вже спожили, Христос бере вмивальницю і вмиває ноги. І тут неважливо, чи, можливо, були помиті чи ні, але це звершує Христос. Ми не знаємо всіх деталей, чому саме і як саме це відбувалося, але говориться про те, що Він омив ноги учням. В свою чергу учні навіть, напевне, не здогадалися омити йому ноги.
По багатьох, можливо, причинах. Одна із них могла бути від того, що вони були здивовані, а по-друге, вони могли бути просто роздавлені, розчавлені тим, що Христос зробив. Тому що ніхто із них не хотів би зробити цю, цю процедуру, ніхто би не хотів цього зробити, а учитель, який був найвищим, він робить це. Так от, автор, як бачимо, він звертає увагу не на постать чи на даже ходу, подібного до Сина Людського, а саме Син Людський омивав ноги своїм учням, а саме на ноги звертає увагу. І це важливо тим, що якби це на ходу чи постать, це говорилося би про його величавість, пишність, значимість в цьому світі. Але автор звертає якраз на ноги. Якби натякає і говорить про те, що відбулося в верхній горниці. І в даному випадку ми можемо сказати, що ноги – це є символ нового в житті людини. тринадцятий розділ, тут же чотирнадцятий вірш говорить, а, а коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то й ви повинні один одному ноги вмивати. Напевне, цей урок для учнів був доволі сильним, актуальним і незрозумілим, або, скоріше було б сказати, небажаним. Вони навряд чи хотіли мати такий урок, навряд чи хотіли би бути свідками такого урока. Але Христос в даному випадку бачимо, що зробив цю справу і сказав, якщо я так зробив, то і ви так робіть. Для людства сьогодні в цілому це неприйнятно, це важко зрозуміти. Тому такий є урок. Тому автор книги Об'явлення, мабуть, на це і наголошує і говорить про те, що він бачив, що зробив Христос. І ось тут він пише, що він бачив ноги, подібні до міді. Тому заклик сьогодні такий. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто послав його. Коли знаєте це, то блаженні, якщо ви таке чините. Амінь.